Привіт, друже! Сьогодні я розкажу тобі казку. Були собі лисичка та журавель. Та так вони товаришували. Одного разу лисичка вирішила запросити журавлика до себе в гості. Приходь, журавлику, приходь, голубчику, я для тебе, як для себе. Наварила лисичка кашки з молоком і насипала в них глибокі тарілочки. Приходить журавель на ласкаві запрошення. Подає лисичка кашу та й промовляє. Пригощайся, журавлику, пригощайся, лебедику. Журавлик до каші стукав дзьобом, нічого не виходить. А лисичка взялася до каші, лись та й лись язичком, та й з'їла всю. Вибачай, журавлику, чим мала, тим і пригощала. То спасибі. Приходь і ти, лисичко, до мене в гості. Прийду, прийду, журавлику. Он вже й лисиця йде на гостину до журавлика. А журавлик наварив смачної страви, узяв і м'яса, і картопельки, покришив та й поклав у глеч з вузькою шийкою. Пригощайся, люба кумонько. А лисичка до глечика, а мордочка не влазить. Вона й язичком, вона й боком. Нічого не виходить. А журавель вправно у глечика дзьобиком раз та й раз та й поїв. Оце вибачай, лисюню, чим мав, тим приймав. Та більше й нічого не маю. Ох, і прикро стало лисичці, нічого не поласувала. Розсердилась і пішла, навіть не подякувавши. Недарма в народі кажуть, що посієш, то й пожнеш. Від того часу і не приятелює з журавлем.